Навіть не знаю, чи сміятись, чи плакати. Прикрість получилась. Радує, що не я його поламав, цей денарій, але я його трішки черканув. Ось він. Ось цей денарій. Так, дістаю. Ходи сюди. Мій улюблений імператор Антонін Пій. На реверсі у нас. Так, хто у нас на реверсі? Так, і реверс цікавий. На реверсі у нас зображена Пієтас. Тримає в лівій руці тацю з фруктами, а в правій, як ви можете бачити, не то зайчика, не то ягнятко. Маленьку тваринку тримає. Пієтас. Шкода, що обломаний. Хороший був би денарій. Попалося ще якесь лімесне чудо в такій грудочці сухій. Зараз будемо його відкривати разом з вами. Так. Дуже засохло. Ну що ж. Оскільки це лімес, його й не дуже й шкода, будемо відкривати. Опа. Випав. Іди сюди. Так, він ще з диркою. Взагалі круто. Супер. Мало того, що лімесний, так ще й з отвором. Ну нічого. Імператора не видно. Так, проглядається якийсь силует, ну, на жаль. На жаль. Так, будемо шукати правильний денарій. Практично верхова знахідка. Дивіться. Піднімаю. Спинка фібули. Класно. Попалася така алюмінієва штучка. До Черняхівщини явно відношення немає. Проглядається ось тут курка-мутант. Рік 1905. Видно, щось царського періоду. Хтось таке зустрічав.
Цікаво, від чого дана річ. Я пам'ятаю, на флягах царських схоже клеймо ставилось. Ну це на флягу не дуже схоже. Хіба що хтось над нею познущався так. Тому чекаю ваших варіантів, що це може бути. А це не що інше, як шматочок срібла, яке завжди приємно знаходити. Якого б періоду воно не було, срібло воно завжди срібло. Декілька грам до колекції. Ви лише представте розміри цього казана, який був. Якщо це малесенька його частина. Давайте проведемо коло. Чисто теоретично. Схоже? Схоже. Десь такого розміру він і був. Варили тут черняхи собі їсти. На велику, на велику компанію казан. Ціле сімейство. А це може бути продовження того казана. Дивіться, які шматки. Ні, це інший. Це інший такий велетенський також, але іншого, так сказати, фасону. Клас. Добра тут посуда була. Що вони тут виварювали в цих глечиках? А мабуть, не виварювали, а зберігали зерно, всяке збіжжя. Клас. Люблю я кераміку, але шкода завжди, коли вона розбита. Я спочатку подумав, що це оплавок алюмінію, такі попадаються іноді. Ну, як взяв руку, протер. Це таке срібло. Поміж такі шматки кераміки валяються ось такі оплавки срібла. Нормально тут плавили срібло в таких казанках, да? Видно, що черняхи були не бідні. Важкий такий, важкий шматок. Я дуже радий. Не один денарій переплавили тут. Є у мене кругляшок, друзі. Нарешті я можу вам хоч чимось похвалитися. Ух, який вітер.
За вітер вибачаюся, але нічого не можу подіяти. Сильний ураган. Так, кругляшок. А оскільки ми на черняхах, то це денарій. Ось він. Тепер залишилось дізнатися, чи срібло, чи лімес. Зараз знімлю рукавичку традиційно. Бо такі монети треба брати чистенькими ручками. Так, бачу срібло. Це радує. Но окисли. З окислами ми справимося вдома. Наведу я марафет цій копіючці і вам покажу вже потім все разом. Помите і почищене. Ну, це срібний динарій. Це бомба, це радість моя. Нарешті ціленький, бо пошкоджений Антонін Пій трішки мене розчарував. А цей порадував. Клас. Супер. А оцей шматок кераміки — це ножка від амфори. Дно амфори, отаке воно ставилось. І тут зберігалось вино. Попивали собі черняхівці потрішки. Ось такий сьогодні результат, друзі. Всього потрошки, як кажеться, є і гарна кераміка, є і денарії, і срібло, і спинки фібул, шмурдячка різного черняхівського. Так що на цьому буду закінчувати. Ось ще добавлю, ось цей динарій помитий буде, добавлений після чистки в це відео. А так, ось такий результат. Я задоволений, можна сказати, як в старі добрі часи результат, оскільки денарії даються з кожним разом все важче і важче. На цьому буду закінчувати. До нових відео. Чуда не сталося. Даний динарій виявився звичайним комодом. Відчистити його також не вдалося ідеально. Видно, що він трішки підгорів. Ось такий страшненький комод. Ну, сам факт знахідки порадував. Ось такий динарик.